Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити разом віршик українського поета Анатолія Костецького «Де живе літо». А допоможуть нам в цьому яскраві малюнки. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. У вірші ви могли почути незрозумілі для вас слова. Оселя – це місце, де ми мешкаємо, те ж саме, що хатинка або будинок. Посріблене – це те, що стало кольору срібла. А тепер я пропоную розповісти вірш за частинками-малюнками. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер ви спробуйте розповісти вірш за малюнками, підказками.